В анексованому Криму вже не ходять гривні. З 1 червня усі операції мають відбуватися виключно в рублях. Втім, люди зіткнулись із проблемою – дефіцит дрібних грошей. Серед купюр, які ходять в Криму, найдрібніша – 50 рублів.
Вот я осталась 28 рублей должна, потому что я протянула 100 рублей, а мне сдачи не с чего давать. Мне сказали: «Хорошо, завтра принесешь». Хорошо, магазин рядом, мне поверили.
Стараемся не округлять цены, стараемся сдавать, конечно, сдачи, просить мелочи людей. Ну, сложновато, но я думаю, что все нормализуется.
Для зручності ціни на деякі товари та послуги все ж таки округлили, щоправда, до більшого. Так, ціна на проїзд в маршрутках Сімферополя становить 10 рублів. Це, до слова, на 21% більше, ніж раніше у гривні. Тролейбусом проїхатись треба заплатити вже не 3,75, а 5 рублів.
Тяжело, потому что, например, я получаю стипендию, я понимаю, что мне на стипендию, например, много не хватает, я много на это не скуплюсь, потому что транспорт дорогой сейчас, все остальное, цены очень растут. Я понимаю, что на свои 3000 я, как бы, ну, мне на месяц.
В магазине я вчера еще покупал, давал гривни, и мне давали, у них не было с рублями проблема с мелочью, и мне давали как бы, ну, гривной.
Тим часом представники самопроголошеної влади Криму звітують, що проблем з переходом з гривні на рубль немає.
Крым полностью перешел на российский рубль. На полуострове работают 350 отделений банков. Разворачивается сеть банкоматов. В Крыму достаточно рублевой наличности, в том числе мелочи. Крымчане могут свободно поменять гривну на рубль в любом отделении банка или пункте обмена валют.
Останні дні кримчани намагались якнайшвидше витратити гривні. Однак розплатитися гривнями можна і сьогодні. Зокрема, на ринках продавці, ризикуючи, беруть від покупців українську валюту. Продавцям це вигідно, адже розраховуються вони з українськими постачальниками саме в гривнях. Проте, якщо продавці будуть спіймані на розрахунках в гривні, їм загрожуватиме штраф. Надати статус переселенців громадянам, що залишають територію Донецької та Луганської областей, аналогічно біженцям з окупованого Криму. Відповідний законопроект планують обговорити поточного пленарного тижня у Верховній Раді.
Це стосується порядку розташування їх в місцях, де вони будуть перебувати, надання, наприклад, тимчасових приміщень, оздоровлення дітей, оздоровлення батьків. Тобто це стосується цілого комплексу питань, які можуть, в принципі, вирішувати місцеві органи самоврядування, але тільки в рамках закону.
Тим часом у партії регіонів в черговий раз закликають припинити АТО і почати діалог.
Только кто будет затем нести ответственность за загубленные души, разрушенные судьбы, уничтоженные города и поселки, чего понять невозможно, когда уничтожаются, действительно стираются с земли и дома, и школы, и все, и больницы, и все на свете.
Поэтому считаю, что альтернативы мирным переговорам нет, и чем раньше их начать, тем менее глубокими будут раны взаимной неприязни.
Переселенцям зі Сходу у Міністерстві соціальної політики пропонують місця в Черкаській, Закарпатській, Вінницькій і Запорізькій областях. На Львівщині тимчасово поселили більше як 2000 мешканців Криму, а також більш ніж 550 осіб, які прибули з Донецької та Луганської областей. За даними МВС, здебільшого переселенці зі Сходу, сім'ї з дітьми. Зокрема, зі Слов'янська на Донеччину виїхали понад 500 дітей. Наприкінці травня в звіті ООН повідомляється, кількість біженців з Криму і Сходу України досягла 10 тисяч. Претендентів на посади в митному та податковому відомстві слід обов'язково перевіряти на детекторі брехні, вважають в урядовій комісії з протидії корупції. За словами фахівців, це дозволить очистити службу від корупціонерів та реформувати її діяльність. Поки ж, констатує голова комісії, митники та податківці працюють за старими схемами.
Коли ми виявляли факти, один і той самий код товара, одна й та сама країна-виробник його, тільки дві різних фірми, одна блатна заводить, це зараз вже в квітні місяці, одна не блатна. Блатній фірмі 0,44 цента кілограм, а не блатній 12 доларів 48 центів.
За оцінками фахівців, через тіньові оборудки бюджет минулого року втратив понад 280 мільярдів гривень. Найбільше контрабандних товарів в Україну потрапляє через кордон із Придністров'ям та Одеський порт. А податкові порушення найчастіше виявляють на операціях із нафтопродуктами, заявляють в комісії з протидії корупції. Не менше 150 тисяч гривень за добу. Саме стільки НБУ дозволяє українцям знімати з депозитних та карткових рахунків. Крім того, регулятор до вересня продовжив обмеження на продаж готівкової валюти до 15 тисяч у гривневому еквіваленті. Такі рішення Центробанку призведуть до відтоку депозитів та сприятимуть тінізації економіки, переконані експерти. А навести лад на валютному ринку можна і без обмежень.
Треба взяти під тотальний контроль 100 найбільших операцій по експорту і по імпорту і по відтоку капіталу, тому що серед таких операцій, я вам гарантую, більше половини незаконні. Треба відмовитись від обов'язкового 50% продажу валюти, тому що багато експортерів притримують валютну виручку за кордоном. Це прості адміністративні методи, які дозволять збільшити пропозицію долара.
За даними Міністерства фінансів, з початку року українці забрали з банків понад 75 мільярдів гривень. При цьому у квітні порівняно з попередніми місяцями відтік депозитів сповільнився як у національній, так і в іноземній валюті.
Центральна виборча комісія на своєму засіданні офіційно оголосила Петра Порошенка новообраним президентом України.
Дякую. Ми це зробили.
Згідно з протоколом Центральної виборчої комісії, який підписали всі 15 членів ЦВК, за Порошенка проголосували понад 54% виборців, які взяли участь у голосуванні.
Обраним президентом України є кандидат на пост президента України Порошенко Петро Олексійович, який одержав на виборах 9 мільйонів 857 тисяч 308 голосів виборців, що становить 54,70%.
За Юлію Тимошенко свої голоси віддало майже 13% виборців. Олег Ляшко набрав трохи більше 8%. Тим часом Анатолія Гриценка та Сергія Тігіпка підтримали понад 5% тих, хто прийшов на виборчі дільниці. Інавгурація переможця президентських перегонів відбудеться 7 червня. Ще до цього Порошенко відвідає з візитом Польщу. Вже завтра він зустрінеться із польським президентом Броніславом Коморовським, а також не виключено із президентом США Бараком Обамою. Крім того, кажуть, в команді майбутнього президента зараз обговорюється можливість перевиборів парламенту.
Така проблема дебатується сьогодні і з експертами, з фахівцями. Є різні точки зору з цього приводу. Президент ще не прийняв рішення. Наприклад, я представляю більш радикальну позицію в команді Порошенка. Я вважаю, що жовтень – останній термін в діяльності нинішньої Верховної Ради України. Не я так вважаю, а більшість громадян України. Але є інші аргументи, які стосуються того, що треба зупинити війну, треба завершити антитерористичну операцію.
Нагадаємо, одразу після виборів Петро Порошенко заявив, що 85% українців за розпуск цієї Верховної Ради. Тоді ще кандидат у президенти пообіцяв в цьому питанні керуватися волею народу.